Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Сьогодні ми приїхали в Кліщів, розвідаємо кліщів як на хижу рибу, так і на мирну. Приїхали до перекату. Зараз одягаємося, чоботи. Сьогодні зі мною Руслан, заброди вдіває. Зараз перейдемо на острів, бо вода дуже висока. І будемо починати рибалити. Подивимось, як тут клює риба. Місця тут шикарні. Заїхати, правда, важко, бо дороги всі в болоті, в глині. Будемо сьогодні перевіряти дану частину Бугу. Я думаю, кліщів порадує нас рибою. Але кліщами мене вже порадував. Проходив по траві, вже одного кліща з ноги зняв. Ще зима, а вони вже активні. От зараза. Тож приступаємо до риболовлі. Що там, до бою готов?
Будемо бачити. Головне, щоб звідси виїхати, а то все фігня.
Ну да.
Риба нікуди з буга не пропаде.
Що, ти тут будеш в'язатися?
Да, перев'яжусь тут, а потім цей. Та вже зготовимо йти туди, там в'язатися неудобно, вода велика, неудобно туди заходити.
Вода дуже висока. Ми, як минулого разу тут були, то ось тут було сухо, ми просто проходили. А зараз тут тече вода. І по течії видно, що вода висока. Все бурлить, але гарно. Зараз всі речі перенесемо туди. Речей багато. І починаємо шукати рибу. Все, друзі, дійшов на остров. Фух, це було трошки важче, ніж здавалося, стільки води. По коліно в одному місці уйшов. Але я вже тут. Я пам'ятаю, ми тут ходили спокійно, а зараз тут течія лупашить так, що капець. Дивіться.
Яка краса! Як шикарно. Тут і головень має бути, і судак, і окунь. Блін, Руслану класно, він зараз собі зайде десь вдаль і буде там рибалити. А я бачу, що мені буде важкувато перейти до камінців. Я хотів порибалити на тому самому крайньому, великому. Але до нього мені дорога закрита. Там кайфово, так тихенька вода. Клас. Що з цього боку? Вже не терпиться розпочати риболовлю. О, прикольно. Класно. Вихід з перекату. Бачу, рибаки там ще якісь ходять. Головне, щоб не браконьєри. А ось тут, я думаю, закинути фідера. Ось так, вздовж виходу з переката. Ось звідси прямо. А, да, там на човні плавають. То, можливо, і сітку витягують. Тут це постійна тема. Руслан вже зв'язався, вдівся, вирушає також сюди. Клас. Місця шикарні. Отримую кайф від того, що знаходжусь тут. Руслан там на камінцях, на середині кидає. Я вже накидався, трошки перестав, поки що хочу закинути фідера, щоб чекати якогось піка. Замішаємо ось таку прикормочку Real Fish Krill. <clears throat> Це методна прикормочка, но я думаю, має підійти. А аромат який. Креветочкою. Супер. Зараз трішки зволожимо, щоб не перезволожити. Нам треба, щоб воно висипалося. Хорошо з годівничок. І пилило. Як воно пахне класно. Вже заскучав за цими ароматами. О, дивіться, трошки води додав, воно вже така кубка тримається. Якраз для фідера буде то, що треба. О. Оп. Руслан там спочатку на воблери пробував, тепер вже на силікон перейшов. Бо щось нічого. Зараз закину фідер, подивимось, що він нам покаже. Я вже перший склав.
Так. О, відразу сигналізатора візьмемо. Так. Опа. Сигналізатор є. Не думав, що тут буду цим займатися, але що маємо, те маємо. Вже, до речі, два кліща з себе зняв. І крупні-крупні. Фух, і закидаємо туди тако за течію. Клас. Зараз все встановлю. Починаємо рибалити на мирну рибу. Так, друзі, я закинув два фідера. Класика, патерностер, малесенький гачок. Все окей. Так, тут вода шумить класно. Будемо чекати плотву. Так, давайте глянемо, що в цих краях робиться. Ой. Сонечко вже встає. Ого, ти куди? <laughs> Руслан пішов вплав. Там глибоко. А в нас перша риба, зараз покажу. Дві покльовки було на фідера, на один покльовка щось потягнуло і зрізало гачка. І на другий фідер покльовка. Де ти є? О, ось така плотва. Непогана, жирненька. Клас. Початок є, вже приємно. Так прям в течії цій. Класно. Працюємо далі. Руслан говорить, яка там класика. Я зараз макух свій вдіну. І
Макух і мотильна.
макух і мотиля така ті.
Собственное производство, между прочим.
Да, сам макушатники в'яже. Говорить, зараз побачить, треба рибу ловити. <laughs>
Ну, зимній фідер, там все одно ж прикормка працює як приманка, а клює воно не на приманку.
Ну да.
Так що логіка тут є. Правда, тут поводки літні, але будемо бачити. Чи підтягнути,
Ні, то хай там стоїть, там нормально якраз на виході з глибини. Давай я ближче поставлю.
Я тобі кажу, що буде діло.
Так, три штуки. Зараз коробчик такий, на тобі.
Не знаю, ну на початку все може бути. Може і коробчик, блядь, може і карасик, може і плотва, блядь. А може і судак, блядь. Хуй поймеш.
Що, каву забацаємо?
Клює! Клює лівий спінінг, пошли сюди.
Бачу, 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 бачу. А ну, плотва. Ні, то я тримаю. Ну, що щось дуже легко йде. Ну, плотва обично і не дає. А ні, щось не несе, несе, несе в бік.
Є, є, є.
Щось маленьке. Плотва дитина. А так дергала, блін, маленька.
Ага.
Міні-рибка. Так плотва дитина. Ой, впала.
Ладно,
Поплила. Все, чекаємо більше, нам треба батони. Яке гарне місце. Тут головень має стояти, судак. Клас. Шикарно. Так, там фідера стоять. Ой, класно тут, класно, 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 мені подобається. Дуже подобається. Природа тут казкова. Тут іншого слова не підбереш. Дивіться. Як. Дуже гарно. Так, іду я за фідерами слідкувати. Ну, вода сьогодні висока. Це не дуже добре є. Воу, чуть не впав. Але що маємо, те маємо. Руслан хотів перейти Буг, не вийшло. Трошки нирнув. Сушиться. Фідера щось неактивно клюють. Довго треба чекати покльовочки. А я вже цим часом поставив воду. Зараз зробимо каву, поп'ємо, якраз зігріємось. Цікаво тут, цікаво, кайфово. Не жалкую, що сюди приїхали, навіть якщо не буде риби. Тут дуже круто.
Опа. Що там плотва? Цікаво було б, щоб карасик клюнув на мотиль. Вже тепленько, сьогодні до 15 градусів погода має бути. Може, і карась клюнути. Як пощастить. А я перейшов на другий бік, думаю, може, це тут фідер спробувати. Дивіться, як кайфово. Спокійна вода така чиста, течія, а вже далі починається перекат. Якраз перед ним. Цікаво, можливо, і через деякий час перейду в цей бік. А ми переміщаємось трішки в інший бік, бо тут дуже сильна течія, висока вода. Трошечки не то. Дивіться, спеціально не знімав. На макуху сидить плотва. Витягав спінінг, піймалася плотва. Ось. Руслановий макушатник працює, дай Боже. Така невелика, але плотва. Прикольно. Зараз пройдемо на друге місце, більш спокійніше. Я надіюсь, там вже буде покраще. Погнали! Ми переїхали трішечки в сторону на більш відкриту воду, без течії, без камінців, без болота. Закинув три фідера. Ходимо, шукаємо хижачка. Тут більш краще, спокійніше. Там та течія взагалі дуже сильна. Зараз ставлю каву знов, бо там тільки поставили, відразу вирішили переїжджати. Зараз ставлю каву і будемо щось обідати трошки. Тут таке місце більш відкрите. Гарно, гарно. Лебідь приплив. Ми організовуємо обід. Тут копчення, яке ми коптили в минулому відео. Будемо куштувати. І каву зараз заваримо. Кава сьогодні у нас ось така від 25 coffee roasters. В описі під відео є посилання. На них там скидка 20%. Ось така кава. Можете прочитати. 25 гривень на ЗСУ з кожного пакуночка. Зараз розпакуємо і заваримо смачнющу каву. Так, закипіла водичка, закидаємо каву.
Опа. Відразу аромат. А, супер. Ложечки не взяв, тож ми... О, блін. Забувся, що це вона буде кипіти так сильно. Зараз треба проварити добре. Зараз проварюється одну хвилинку і готово. На фідер щойно були покльовки, але ми тут стояли, щось спілкувалися і забули за них. І риби на гачку не було. Ну нічого. Зараз поїмо, будемо ловити. Так, кава зварилася. Забули цукор, то на заправці взяли. О, супер. Обід майже готовий. Ми пообідали, вже немає копченості, все ушло. Приступаємо зараз до риболовлі. Як реберце нормально?
Да, хороше.
Нормальна тема.
Сонечко вийшло, окунь не бере, судак не бере.
Плотва не бере?
Я чуть не втопився.
<laughs>
<clears throat> Добре, що не набрав поверх води, поверх забродів.
Ну, по бороду ушов, да?
Да, ушов по бороду, ну хорошо, що була куртка так. І виходить, і заброди були під курткою. Я коли ушов, то вода пішла зверху на куртку, і куртка не дала через верх залитися в заброди. То куртку б'єм сняв, добре, що була жилетка.
Да.
Коротше, на перекатах невеликій течії я не рекомендую нікому ходити.
<laughs> Перевірено, да?
<laughs> Да, так то на фідер дві плотви.
Три.
Три?
Да.
Я третю не бачу.
Третя на макух твій.
Ага, ну да. Та коротше, зараз не знаю, будемо бачити. Може знайдемо окуня, може розклюється. Але брати, я вчора був в Тиврові, нічого в Тиврові не клює.
Угу.
Сидять люди, ловлять плотву з берега на вудочку на поплавок. І тут бачу та сама ситуація, що тільки плотва і на мотиль.
Мені говорили, що це ще такий якийсь період глухозим'я. Типу риба не клює.
Яке глухозим'я? Я стою в цьому, в жилетці, і мені не холодно.
<laughs> Да.
<laughs> Де глухозим'я? Плюс 10 на дворі, я розумію, що якби середина лютого. Але цей.
Але це. <laughs> Да.
Ну нічого. Зараз ми десь ту рибу знайдемо. Течення нормальне.
Є що чи ні?
О. Так, чекай, чекай, опа. Не то кинув камеру замість вудки. Нічого. О. Тут щось як будто би йде. О, да, щось біленьке там є. Риба плотва. Нормально. А у мене знов місіс плотва. Ось така середнього розміру. Клює, прокльовує. Вітер трошки піднявся. Всі рибаки пороз'їжджалися, які були навколо нас. А ми ще стараємося. Знов покльовка на фідер так тягнув. Такий супротив був, думав, блін, риба-риба. А тут отака плотвичка. Невелика. Покльовує рідко, вітер піднявся. Фідера колише. Я на сигналізатори їх не ставлю. Сигналізатори відключені навіть. Так, за кінчиками слідкуємо, бо плотва не може підняти ці сигналізатори, щоб вони запищали. Вже сумно, нема що робити.
Да, треба збиратися додому, бля.
Да, вже пора збиратися. Бо щось риба не дуже хоче до нас йти. Та риба, яку ми хочемо, скажімо так. Але плотва прокльовує, але думав, буде сильніше. А ми вже збираємось, вже все забрав. І дві останні покльовки було. Дві плотви. Одна плотва і друга на дві класики. Такі стандартні плотвички. Ми вже все зібрали. Покидаємо це чудове місце. Все прибрали, все чистенько. Природа тут просто казкова.
Що там, рибак?
Поїхали додому, бля. Нема рибалки. Коротше, рибалка буде, я знаю коли. Буде весною після нересту або трошки до нересту. Ну і літом, само собою. Так що можна спокійно сидіти вдома, пити чай, горілку хто п'є. Но на рибалку зараз їхати ще дуже рано, да.
Ще рано.
Так що таке.
Закінчуємо вже риболовлю на даному місці. Мені сподобалось, природа тут казкова. Впіймав в результаті 10 штучок плотви. Думав, буде клювати краще, але що маємо, те маємо. Розраховував карасика першого піймати в цьому році, але не хоче ще карась клювати. Ніяк. Хоча снасті довго стояли в воді, пригодовано гарно, а карасик не клював. Ну, то таке. Головне, що хоч щось клювало. Плотви трішки піймали, вже добре. Тож, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. А ми скоро знову десь вирушаємо, поїдемо на нові місця. Покажемо вам гарну риболовлю. Кліщів ми розвідали, ще ранувато їхати. Тож так, дякую всім за увагу, всім пока.